Вітаю, друже! Сьогодні я хочу подивитися питання відносно протестів в Грузії. Багато хто запитував, що там і як. Ну, зараз ми бачимо, що нібито протести припинилися. Цей закон, який викликав цей шкандаль, <laughs> нібито відкликали. Але давайте подивимось. Так, чи добилися грузинські протестувальники того, чого хотіли? Давайте подивимось, чи досягнута мета грузинських протестувальників. Ну, це картка індикатор, так би мовити, вона може казати про те, що є ейфорія, а справжня мета не досягнута. Це може і так виглядати. Тобто <clears throat> мета не досягнута. І це таке, знаєте, нібито, ну, щось їм дали, таку нібито кістку кинули, і вони задоволені. Але вони не це розуміють, і вони намагатимуться йти далі. Бо вони розуміють, що їх хочуть обдурити. Їм тут показали, нібито ми вам пішли на зустріч, потім можуть запропонувати якимось активістам працювати разом над новою версією закону чи щось таке інше. І вони мають фінансування цього закону з яких інших джерел. Тобто розслаблятися не час ще. От, боротьба триває, але, мабуть, серед протестувальників і будуть такі, які будуть сумніватися, казати, ну, може, все вже добре і все таке інше. Тобто розслаблятися не час, як я вже сказала. Ну і давайте тоді подивимося, Чи будуть продовжуватися протести на наступному тижні, наприклад, ну, на найближчі 2 тижні? Чи будуть продовжуватися протести у Грузії в найближчі 2 тижні? Розкладаємо, не дивлячись, бо треба подивитися на картку індикатор. Якщо індикатор покаже, що ні, тоді треба буде перекласти. <laughs> Дивіться, знову на ітогі випала та ж сама картка. Протести зараз можуть уповільнитися, піти на спад, так би мовити, буде розглядатися закон цей якось інакше. Ну, мабуть, щось таке буде незвичайне, чого ніхто не очікував. Якісь будуть перемовини. Оця картка має одне із своїх значень як мирне перемовини. І дуже це буде несподіване, дуже-дуже гарний може бути результат. От. Але оця картка все ж всередині себе тримає такий сенс невпевненості, песимізму, нерішучості якось. Тобто можуть заболтати юридично якісь юридичні крючкотвори. І все уповільниться, але, ну, подивимось, от взагалі-то ця картка каже, що може <laughs> навіть дуже несподівано вони, протестувальники, можуть отримати гарний результат, дуже гарний, мабуть, навіть кращий, ніж той, на який вони сподівалися, коли почались ці протести. Ну, тобто, дивимось, настрій в них не дуже гарний, песимізм, але може буде якийсь як дарунок богів, це можна сказати. Подивимося, друзі. На все добре. І слава Україні!